Добрий день, наші дорогі глядачі!
Сьогодні ми вам розповімо казку Єви Сольської «Птах Рибалочка і весна». Птах Рибалочка народився наприкінці літа, а вже за кілька місяців він виріс. За зиму пташок виріс і зміцнів, але ще дуже тужив за ніркою, де вилупився з яйця.
Коли ми полетимо додому? Допитувався він у старших досвідченіших птахів.
Коли весна прийде, відповідали інші.
Напевно, поважна та пташина, якщо всі отак її чекають, думав він, і чекав разом з усіма.
Але якось уранці, коли сонце світило дуже яскраво і пір'я рибалочки ставало дуже-дуже синім, його терпець урвався.
Ну все, годі з мене, вирішив він, полечу сам весну шукати, покваплю її чи що. Нечемно змушувати чекати на себе так довго.
У небі ширляли журавлі. Весна, весна, курликали вони.
Де весна? Запитався рибалочка. Він розправив крильця та злетів. Але рибалочки не дуже вправні літуни, не вміють здійматися дуже високо. Тому його журавлі не змогли почути. Вони ще трошки покружляли і полетіли. Ех, засмутився рибалочка. Що ж мені робити, якщо весна літає так високо, мені її ніколи не зустріти?
Він примостився на стеблі бамбука, що ріс на берегах озера. І там він побачив зграю пташок-мандаринок. Весна, весна! Весело посвистували вони.
Де весна? Стерепенувся, стерепенувся рибалочка.
Отут, отут, пищали качки, пірнаючи в озеро.
Тоді рибалочка пірнув слідом за ними, але й під водою весни не було. Тільки дві лупаті золоті рибки, що махнули хвостами і сховалися від нього у водоростях. Ну, знаєте, розсердився рибалочка, Що це за весна така? І чому всі її бачать, а я ні?
Він перелетів на гілку сливи й узявся чистити пір'ячко, як робив завжди, коли йому потрібно було заспокоїтися. Біля нього поволі розпускалася ніжна рожева квітка.
Як гарно! Рибалочка замилувався квіткою і вмить забув усі прикрощі. Гаразд, пошукаю ще трошки.
Плям-плям, почулося йому знизу. Кошлатий чорно-білий ведмедик з апетитом наминав гілочку бамбука, спершись спиною об стовбур дерева.
Ти весна? Про всяк випадок перепитав рибалочка.
Ні, відповів, прицмокуючи ведмедик, я панда.
А де весна?
Точно не знаю, зізнався ведмедик, але мама каже, що весна там, де сонце.
Сонце було високо в небі, зачепившись за верхівку гори. Дякую, відповів рибалочка, то я полечу. Але рибалочки не дуже вправні літуни.
Час від часу він втомлювався і сідав перепочити на пухнасті лапи сосен, що росли на схилах. Що вище піднімався рибалочка, то холодніше ставало навколо, і невдовзі на землю випав густий сніг.
Ще трохи, підбадьорював себе рибалочка. Не можу ж я повернутися без весни. Він був вже на півдорозі до вершини, як раптом почув дивний шум. Можливо, це весна? Подумав він і полетів ще швидше.
Але, як виявилося, то були звуки потоків води, яка ринула з вершини в гірське озерце.
Вода літає? Здивувався рибалочка, який такого ще ніколи не бачив.
От дурник, захихикав хтось за спиною. Це ж водоспад.
Рибалочка обернувся, але нікого не побачив. Нечемно дражнитися, а особливо ще як ховатися.
А я й не ховалася зовсім. Із сосни вийшла велика плямиста кішка. Її льодисто сірі очі з цікавістю подивилися на рибалочку.
Ти хто? Запитався рибалочка.
Сніговий барс. Кішка гордо вигнула спину. Точніше, стану барсом, коли виросту.
А я птах рибалочка, шукаю весну.
Весни тут немає, відповіла дівчинка барс. Тільки зима. Весна там, унизу.
Як це? Заспудився рибалочка. Я думав, вона із сонцем ще.
Так і є, сам поглянь.
Рибалочка дивився на сонце, що опускається за небокрай. Не встиг, похнюпився він.
Не здавайся, зблиснула очима дівчинка Барс. У тебе ж є крила. Лети. Рибалочка поспішав, як міг, та не встиг, бо сонце вже сховалося за горою. Весна прийшла, процвірінькав горобчик, який сидів на гілці.
Не може бути, стрепенувся рибалочка. Я шукав її увесь день, але так і не знайшов.
Виходить, вона сама тебе знайшла, сказав горобчик. Весна завжди приходить до тих, хто її шукає.
Хто її шукає? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
А хто слухав, молодець!
Вітаємо глядачів казкової майстерні разом із Наталею та Даниїлом. Ви вже слухали казочку. Про що була ваша казочка?
Наша казка була про птаха рибалочку і весну.
Так, а одні із героїв були хто?
Це було кошеня.
У цій казці були рибки та котик. І ми сьогодні вирішили продовжити казочку і створити до неї ось таких героїв, так? Але, як ви бачите, ось така аплікація у нас незвичайна, у нас теж казкова. Ви вже, напевно, щось чули про рухомі аплікації чи не чули? Колись виготовляли рухомі аплікації?
Я не розумію, що це.
Так.
Рухомі аплікації – це аплікації, які не просто приклеєні, а які рухаються. У нас теж рухома аплікація. І це котик, який ховається від рибок і виходить на полювання, прямо як рибалка, правда? Бо в нас рибалка в казочці. Ось у нас котик теж виходить ось так. І він ховається, і виходить. Бачите, дуже цікаво, я думаю, для маленьких дітей ось такі розвиваючі рухомі аплікації стануть не тільки корисними, а ще й цікавими. Ви готові створювати ось таку аплікацію?
Так.
Так.
Я перше вам хочу розповісти, що нам потрібно для створення ось такої аплікації. Нам потрібен ось вирізати круг з білого картону. Ще що нам потрібно, як ви думаєте, де повинні бути наші рибки?
Синя водичка.
Так, водичка.
Водичка.
Це теж круг, тільки ви вирізаєте його ось так більше плавно по центру, для того, щоб створити ось такі хвильки. Це в нас буде водичка. Потім, що нам потрібно?
Ми приклеювати рибки.
Ми приклеюємо
На водичці у нас будуть плавати рибки, правильно.
рибки.
А які рибки ви вибрали? Покажіть глядачам.
Червоні
У мене оранжева та зелена.
Правильно, ви можете створювати рибки будь-якого кольору. Ось в мене червона, зелена і оранжева є така рибка, золота одна, яка, напевно, виконує бажання, правда? Ви читали казочку про золоту рибку?
Читав.
Так.
Ось такий котик. І дивіться, а котик, що у нас має котик? Ану глянемо, що у нас у котика?
Лапки.
Лапки.
Лапки, правильно, ми теж заготували лапки ось такі. Ще що?
Очі.
Очі, носик, правда?
Очка. Так.
І у нас ось тут у воді ще водорослі.
Водорості.
Так, правильно. І найголовніше для того, щоб наша аплікація була рухомою, що нам потрібно?
Ось така красива паличка.
Паличка.
З картону ми вирізаємо ось таку білу смужечку для того, щоб прикріпити її до котика, і котик зміг рухатися. Ось так. Ви готові?
Так.
Так.
І наші глядачі теж готові, все підготували і готові працювати. Прошу. Найперше, нам потрібно прикріпити нашу водичку до нашої... Чи це буде акваріум, чи це буде у нас море. Як ви думаєте, що це буде?
Я думаю, це буде озеро.
Озеро. А ти, Наталя, як думаєш?
Тому
Якщо котик домашній, то це акваріум, а якщо простий котик, то певно озеро, бо на море він навряд чи поїхав.
Ну так. Хоча, хто знав. Так, ось дивіться, для того, щоб водичка у нас вийшла гарно приклеєна, намащуємо клею, але залишаємо ось так проміжок на 4 см без клею. Це для того, щоб потім смужечку ми могли ось сюди прикріпити. Зрозуміло?
так.
Все, оцю водичку ми приклеюємо не з самого крайчику, трішечки вище, ось так приклеюємо, щоб лишилися наші ось такі рамочки. Буде цікавіше дивитися наша робота. Гарно притискаємо, добре. Готово, молодці. Тепер потрібно прикріпити рибки. Щоб наша водичка ожила, потрібно прикріпити рибки. Але поки ви виготовляєте, давайте розповідайте нашим глядачам про себе щось цікавенького.
Ми двоє займаємось на театральному гуртку «Зернятко», і нашим класним керівником є наша вчителька Марія Дмитрівна Бойчук. Раніше ми зіграли дуже красиву виставу Микита Кожум'яка. Зараз ми готуємо лялькову виставу «Дуже невихований кіт». Вона також може підійти до цієї аплікації. Головну роль грає Даня.
А я граю роль ведучої.
Раніше я був у виставі Микита Кожум'яка героєм Джура. Я мав небагато слів, але це було дуже цікаво для усіх дітей з нашої школи. Вистава дуже цікавою. Ми з цією виставою їхали у садочок «Вишиванка». Ми донатили на ЗСУ всі гроші, які ми зібрали на виставі.
Зібрали за виставу.
У нас робота підходить до завершення. Тим часом наші любі глядачі не тільки створювали разом із нами, а ще й послухали дуже багато цікавого та корисного про вистави, які готуються у наших дітей, та про те, скільки добра вони створюють і допомагають нашим Збройним силам України. Для того, щоб котик мав вираз обличчя, усміхався вам, ви повинні домалювати йому ротик, вусика, можна вушка. А також нам потрібно розфарбувати наші рибки, намалювати очка, носик, поплавки та смужечки. А у вас вдома є котик?
У мене є кішка, у неї є кличка Мірка.
А вдома у мене в квартирі немає кота, але зате є кіт Рижик у бабусі.
У нас теж майже рижик. Майже рижик наш котик. І він, напевно, теж бешкетує, грається. Веселий ваш котик, так?
Так.
Майже як у нас на аплікації. Веселий такий веселун наш котик. Називається Веселун. А скажіть, поки ви виготовляли цю аплікацію, як вам складно було створювати?
Ні.
Легко, правда?
Дуже.
Гадаєте, наші глядачі впораються з таким завданням?
А вже ж.
А вже ж, тому що вони у нас дуже хороші та слухняні глядачі.
Так, у нас тільки слухняні глядачі.
І також дуже талановиті. Адже дивляться всі випуски казкової майстерні.
І ви би точно порекомендували нашим глядачам створити ось таку рухому аплікацію, правда?
Так.
Так, а ви поки виготовляли, напевно, придумали призначення цього котика.
Я навіть не думав про таке, але думаю подарувати це своєму братові, тому що давніше він, коли був ще маленький, він обрав цю кішку до нас додому.
Супер! То в тебе прям історія є про цю аплікацію, зв'язана з театральною виставою і з кішкою, якою в тебе є. А ти, Наталочко, придумала призначення свого котика?
Я ще не придумала, але, напевно, скоро придумаю.
Можливо, у вас є молодші братики чи сестрички. Я думаю, для них це буде не тільки аплікація, а ще і іграшка. Давайте ми трошечки пограємося нашою аплікацією, покажемо нашим глядачам, як цікаво у нас вийшло і дуже просто. Вам сподобалося?
Так.
Так.
Поділитися досвідом з друзями та знайомими.
А можна ще й з родичами та з братами, сестрами.
Любі наші глядачі, я впевнена, що вам сподобався цей випуск казкової майстерні, і ви будете слідкувати за новими та вчитися чомусь цікавому. Тому до нових зустрічей! Па-па!
Па-па!